Перша причина – це прояснення своїх потреб. Коли у нас виникає якась потреба, наш мозок виділяє на, на неї енергію, але не знаючи або не вміючи, як її реалізувати в стосунках, ми цю енергію утилізуємо в якісь наші думки, і ми в них варимося. І дуже часто, просто знаходячись внутрі цих думок, ми навіть не розуміємо, а яка ж в нас потреба зараз актуалізувалася, що вона потребує задовільнення. Коли ми намагаємось донести нашому партнеру про те, чого ми потребуємо, ми змушені структурувати наші думки, і в самому цьому процесі ми розуміємо свою потребу. І вже навіть одне це може дуже просунути вас і в вашому спілкуванні з вашим партнером, покращивши ваші стосунки, і вашому розумінню самих себе, в розумінні того, чого вам, чого ви бажаєте. З вами був ваш психолог Миколай Шаповал. Кохайтеся, спілкуйтеся і радійте життю, бо ви того варті.